Банда Дембовська. Літо. Липень. тисяча шістсот сорок восьмий рік. Разом із весняною зеленню від південних дніпровських плавнів на землі Речі Посполитої поповзли ватаги очманілих волоцюг. Хлопи з довколишніх сіл і містечок чималими юрбами, наче комашня, прямували до Дніпра. Зате ясновельможне панство за своїми розвагами та балями ніби осліпло, чимо за своєї пихи зневажливо спостерігало за тим і вірило, що їм все те не страшне. Не було б запізно рятувати їм голови і нас відгородити від смути. А почалося все те, як розповідають подорожні, з дурної витівки шляхетного пана Чаплинського, якому забаглося відібрати в поважного чигиринського сотника Хмельницького молоду незаконну дружину Гелену, котра, видко, не одному шляхтичу на довкіллі заморочила голову. Не скочив він зухвало зі своїми гайдуками на суботовський маєток, коли Хмельницького не було вдома, вбив десятилітнього синочка, пограбував обійстя і викрав ту, як мовлять, велику шльондру, поклявшись звести зі світу й господаря. Ось і мусив пан Богдан Зиновій шукати порятунку. До кроля в Варшаву задалеко, то він подався до розбишак на Січ, згуртував їх навколо себе і повів помститися кривднику. Услід за його чималим військом сараною брела татарська орда. Лишень тоді схаменулися ясновельможні пани. Зібравши в Барі моцне ополчення зі шляхтичів та реєстрових козаків, ясновельможний гетьман Потоцький передав команду своєму юному синкові і спорядив назустріч Хмельницькому. Та, видко, Вікторія не судилася молодому княжичу. Козаки, котрі подалися вниз по Дніпру, незабаром переметнулися на бік заколотників, а панича Потоцького з його жовнірами під Жовтими Водами вщент розгромили Богданові молодчики. Полоняників, а між ними був і княжич Потоцький, віддали в ясир татарам. Барзо розгнівався його ясновельможність гетьман Потоцький, розіслав по всій Речі Посполитій універсали, закликаючи панство гуртуватися і виступати разом проти бунтарів. А щоб врятувати своє дитятко, покликав своїх вірних слуг і відпровадив їх в орду до самого хана Гірея з надією викупити того з неволі. Зате Хмельницький, зганяючи шляхту з насиджених місць зі своїми полками, що розросталися, мов губка після дощу, захопив Чигирин, рідне помістя в Суботові, і далі попрямував до Черкас.
Тоді й в мого старого, хоч вже перевалило на шостий десяток, розігралася молодеча кров, та ще й поклик до свого полку Івана Богуна. Найби шлях його трафив, підштовхнули до тих зарізяк. Як він там з однією рукою? Хоч би остерігався, не ліз під вістря та не поклав голівоньку не знати завіщо. Третього дня до села з козацькою ватагою, переслідуючи розметане польне військо, прийшов Мирон Скригун. То він розказав, що бачив Броня ще під Корсунем, що він живий і здоровий, а мені з онучатами передавав вітання. Добре, що хоч хлопаки залишилися при мені, опора по господарству та й порада при безвиході. Бо, видко, ця різанина не скоро скінчиться. Ось учора цілісінький вечір над Цибулевом стояло яскраве сяйво. То хлопи напали на фільварок пана Метельського. Люди розповідали, що господар ледве втік, покинувши все на призволяще. Страшно стає і мені, бо чи зможу захиститися від розбійників, та ще й від своїх, сільських, і жнива на підході. Бронислав Дембовський, літо, червень, тисяча шістсот п'ятдесятий рік. І на лівому, і на правому берегах український люд, мов би бджолиний рій у вулику, гудів, вовтузився. Бо з Ляського краю все частіше приходять достовірні вістки, що король Ян Казимир та його воєводи ніяк не можуть заспокоїтися і готуються до нових маневрів на Гетьманщину. По розгрому коронного війська під Корсунем батько Богдан направив свої полки в бік споконвічних польських земель. До кінця позаминулого літа звільнили Брацлавщину і підійшли до Львова, а невдовзі і до Замостя. Межа, яку встановив гетьман Хмельницький і за котру ляхи не могли переступати, проходила через Староконстантинів, але того не могли вподобати польні гетьмани та гетьманики. У Варшаві йшла жорстка боротьба між панами за польський престол. Ось вони й намагалися чимось відзначитися. Вже у вересні князь Заславський, випещений круглолиций товстун, молодий недосвідчений княжич Конецпольський та академік Остророг, Рина, дитина та Латина, прозвав їх батько Богдан, зірвали чимале військо і перетнули визначену грань. тринадцятого вересня біля замку Пилявці та армада, перетнувши невеличку річечку, зустрілася з нашими полками Кривоноса, Золотаренка і Богуна. На той мент я вже був призначений паном полковником Іваном його радником і міг від старшинського намету спостерігати за баталіями.
Розчепурені в багатому одязі шляхтичі рівними рядами виступили на козаків, які зустріли їх густим мушкетним вогнем. Вбиті та поранені з передніх рядів остудили гарячі голови начальників, і ті наказали відійти на попередні позиції, щоб ввести в дію артилерію. Після гарматного обстрілу вони кинули на наші строї свою розцяцьковану кавалерію, котру наші хлопці швидко відтіснили назад. Кілька днів тривали жорстокі герці, але коли третього дня на пагорбі постала татарська орда, що стояла неподалік у резерві, між шляхтою зчинилася паніка. Лишаючи дорогі обладунки, панські вояки кинулися навтіч. За три дні вони здолали аж триста верств і тільки тоді схаменулися. Зате нам досталися чималі трофеї, котрі ми відіслали по домівках. До кінця року між противними сторонами панувало затишшя. У грудні місяці в Речі Посполитій зійшов на престол новий круль Ян Казимир, який одразу забажав провести переговори з гетьманом Хмельницьким. І вже по Різдві до Чигирина прибули королівські посли під головою давнього Богданового друга Адама Киселя. Та як той не пробував схилити батька Хмельницького на свій бік, того не сталося. Навесні розгніваний Ян Казимир пішов у наступ. У травні минулого року його війська захопили укріплений замок Збараж. Козацькі полки взяли фортецю в тісне кільце. Гарматні та мушкетні обстріли густим рядном накрили оточенців. За тиждень перелякані ляхи заволали про допомогу до короля. І той, зібравши шляхту та завербувавши в сусідів лицарів, виступив у похід. Поблизу Зборова Хмельницький з кількома полками й татарською ордою передибав військо короля, чим дуже налякав його. Щоб порятувати себе, Ян Казимир пішов на хитрість. Він наказав зібрати гроші та коштовності і послав гінців до татарського хана. Той, дізнавшись про величезний калим за відступ від Хмельницького, покинув облогу і примусив Богдана з королем укласти в Зборові мир. Батьку Богдане, панове старшини, товариші козаки, пом'явши чорний вус і переступивши з ноги на ногу гучним чистим голосом, звернувся Богун до старшинської ради. Моя думка залишилася, як і на Січі. Не можна у таку важливу справу, як здобуття вольності для України, залучати татарву, бо ця погань в найтяжчу годину кине нам списа в спину. І це ми побачили під Зборовом. Тому, браття, нам треба прогнати хана Гірея з його посіпаками і шукати союзника між шведом чи германцем. А краще приноровити нашу чернь, навчити і чим тобі не лицарі.
То, Іване, про союзника ти мовиш правду, підвівся з-за стола поважний полковник Золотаренко і тихо, з прихованою зверхністю, обізвався більше до присутніх. Та ниньки не та оказія. Відтрутимо Гірея від нашої справи, то він завтра пошле своїх людоловів в'язати по наших селах ясир і завдасть ще більшої шкоди. Так ми їм відітнемо ті пазуристі грябці, вигукнув хтось із молодих, на що дехто з гарячих голів пристали до нього гудінням. А коли хвиля гомону стихла, важко підвівся гетьман Хмель і, розчепиривши п'ятірню серед стола, твердо прорік. Теперечки дуже тяжко нам, і без союзника не обійтися. До Швеції далеко, а германцям Ян Казимир заплатить більше, підуть до нього. Тому будемо миритися з татарами, доки цар Московії Олексій не відізветься. Мов вони підставлять нам плече, не іновірці ж якісь там. Що татарин, що москаль один біс, рішуче промовив полковник Богун. Їм лише наше добро потрібне, а земля наша, і нам за неї живота класти. Нота бене. Трофеї, привезені мною з-під Збаража та передані з-під Пилявців, я переділив. Частину віддав пані Ванді, щоб навчати моїх хлопчиків, а частину поклав у скарбничку. Мапа намальована для нащадків у попередніх листках. Мельхіседек в миру Стефан Дембовський. Літо, липень, тисяча шістсот п'ятдесят перший рік. Чорна хмара суму і сліз по Берестечку тяжко нависла над землею вкраїнською. Підступи зрада повергли всю Гетьманщину в непроглядну пітьму нещастя та скорботи за поглумленою славою козацькою, за погиблими в багнюці пляшевого болота лицарями, за самим гетьманом батьком Хмелем, що за своєї довірливості опинився в лабетах антихриста Іслам-Гірея. А найбільше мою душу теребить безпорадна туга за рідним братом Броніславом, непорушне тіло котрого я доставив до ненєвого дому, до вбитої горем дружини Ванди, до малолітніх онучат аж з-під Берестечка. По кількох тижнях тієї безславної січі мені видко, що Всевишній обминув увагою руський нарід і гетьмана нашого Богдана, либонь за дружбу з нехрещеними бусурманами. Ще торік у грудні Сейм Речі Посполитої дозволив королю готуватися до карального походу в нашій волості, і навесні стотисячне військо з такою ж обслугою перетнуло межу, визначену Зборівською домовою. Якраз тоді козацькі полки поверталися з-під Яс, де намагалися розбити молдовського господаря, союзника Яна Казимира. Хмель повернув війська на Брацлавщину і маневрував там в очікуванні татарської орди.
Наша кіннота, в котрій я ще з Січі перебував хорунжем у самого полковника Чорноти, невідступно стежила за переміщенням противника, нічим не виявляючи себе. двадцять сьомого червня гетьман Хмельницький наказав у долині річки Пляшівки, неподалік Берестечка, облаштувати табір, а сам, порадившись зі старшиною, відрядив татарську кінноту атакувати коронне військо, що рухалося в наш бік. Наступного ж дня ляська кавалерія при підтримці піхоти ринулася в контратаку. Свій основний натиск вони спрямували на ще неукріплений козацький табір. Наступ виявився таким потужним, що навіть потіснив козацьких гармашів і піхотинців. Ось тут із засідки вихором вилетів наш кіннотний полк. Він відсік атакуючих від головних сил ворога, нагнав добрячого страху на зухвальців і захопив зо тридцять ляських коругов. Цей маневр остудив голови королівським полководцям, зате підняв бойовий дух козакам, які насипали високі вали довкола табору й упорядкували свою оборону. Ян Казимир теж перестроїв свої бойові порядки. З правого фланга він поставив полки гетьмана Потоцького, зліва – князя Калиновського, а посередині вишикував німецьку піхоту, шляхту та гармашів. Таке розташування і справді зробило польне військо не таким вразливим, як раніше. Кілька днів противники обмінювалися гострими незначними атаками. Але другого липня король наказав перевести артилерійський вогонь на лівий фланг нашого війська, де на пагорбі розмістилася татарська орда. Одне ядро долетіло до ханського намета, загинуло кілька наближених до нього мурз, а сам Іслам-Гірей наказав збирати табір. Чи те стало причиною, чи мо щось інше, але Іслам-Гірей кинувся геть. Вночі козацькі вивідувачі встежили, як від татар вийшло кілька постатей і подалися до поляків. То, напевне, були королівські посланці. Видко, король знову витворив хитрість, яку застосовував під Зборовом, передавши Кримчаку чималий калим. Богдан зі своїм писарем Виговським метнулися за ордою навздогін. Хан не послухався їхніх уговорів та ще й полонив їх і забрав із собою, обезголовивши військо. Стотисячна козацька ватага розгубилася. Дочекавшись ранку, старшина зібрала раду. Після довгих суперечок і сварок вирішили послати делегацію до короля Немировича, Гладкого і Крису, щоб укласти мир.
Перемовини з ляхами не вдалися. Зате звістка, що полковник Криса, котрий нібито залишився в залозі противника, зрадив, сколихнула козаків. Вони збилися в тісний натовп і голосно кричали: «Гладкого гетьманом! Гладкого!» Майже седмицю табір відбивав навальні штурми то німецької піхти, то кінноти князя Вишневецького, то шквальний гарматний вогонь. А нерішучість гетьмана Гладкого заганяла все військо в безвихідь. Нахабство загонів князя Калиновського, вояки котрого навіть видиралися на високий козацький вал, а згодом сміливо переправлялися на інший берег Пляшівки, звідки до табору пролягали гаті й постачалася свіжа вода та харчі, знову обурило козацтво. Воно скинуло з гетьманства Гладкого і одноголосно вибрало керманичем полковника Івана Богуна. Глупої ночі, нікому не повідомивши про свої наміри, наказний гетьман з двома тисячами сміливців перейшли гатками болота і подалися навперейми ляхам. Дізнавшись про відсутність гетьмана в таборі, лазутчики полковника Криси пустили між вояками чутку, що Богун напередодні великої битви зрадив товариство. В таборі почалася безглузда паніка. Багатотисячний натовп кинувся на загати. Люди зривалися з вузьких проходів, викладених із возів, і тонули. Поляки, вгледівши той хаос, відкрили гарматний мушкетний вогонь, що ще збільшило втрати тих, хто відступали. Вирвавшись зі збожеволілої людської маси, що несла мене, мов бадилинку, із болотяної пастки, розчавлений і знесилений, я безвольно плівся на схід сонця. Не відаю, скільки так брів, коли несподівано наткнувся на підводу, на котру два козаки вкладали закривавленого однорукого пораненого. В нещасному я і впізнав свого брата Броніслава. «Штефане, рідненький», збагнувши мене, посинілими устами прошепотів він. «Вдома з Вандою залишилося моїх двійко онучат. Допоможи їм піднятися на ноги, захисти в лиху годиноньку, дай їм раду». «Ну чого ти, Броню? Все в руках Господніх, і я вірю, що ти сам їм даси раду». Та ні, братику, я скоро покину сей світ, най простить мене Бог. Кволо видихнув із себе і заплющив посоловілі очі. По переправі через Буг після Винниці Бронислав попросив зупинити коней і покласти на пишну мураву. Тяжко зітхнувши кілька разів, ледь чутно прочитав молитву і покинув наш грішний світ.
Дорога в сто верст до отчого обійстя мені видалася безкінечною, а важкі хмари, що оповели, здавалося, всі небеса, наганяли на мою душу безвихідь і журу. Тільки молитви за упокій брата Броніслава та розповіді його товаришів-земляків Горбаня і Яцини про його нелегкий життєвий шлях з молодих літ до останнього походу з гетьманом Богуном, де його смертельно поранили, наганяли хоч яку-не-яку розраду. Він прожив справжнє лицарське життя. У ніч на десяте липня Іван Богун таємно, щоб не посіяти в таборі смути, бо серед козаків було чимало нишпорок зрадника Криси, зібрав вірних дві тисячі молодців і, здолавши греблі через болото, вийшов назустріч ляському загону, що нещодавно переправився на лівий берег Пляшівки і міг кожної щомиті закрити їм путь до постачання харчів та зв'язку зі світом. На світанку, лише розсіялися сутінки, козаки несподівано напали на ще сонних жовнірів. Багато з них дременули в прибережні лозники. Проте сміливіші та відчайдушніші кинулися на нападників. Зав'язалася жорстка січа. Гетьман то там, то тут виникав між козаками, надихаючи їх на завзяття й відваги. Несподівано з кущів повиходили втікачі, і лави шляхти погустішали. Натиск їх посильнішав, зробився нахабнішим. Ураз перед Богуном виринуло кілька ворожих мушкетерів. Броніслав кметив їх відразу і метнувся навперейми. Гримнув постріл. Кілька куль вп'ялися в його груди. Гетьман підхопив слабнуче тіло свого рятівника. «Яцина, пана Дембовського ранено. Мерщій бери його, переправ у безпечне місце і негайно надай допомогу. Братику, зроби можливе і неможливе, тільки щоб жив», – гукнув він найближчому козакові, трохи відійшов назад і лунко свиснув. З-за пагорба із засідки помчали на підмогу потисненим січовикам резервні чотири сотні. Ляхи лишень вгледіли ту ватагу, покинули поле бою і дременули навтьоки. А Іван Богун зібрав козаків і повернув до переправи. Але, побачивши, що коїться на переправі, отетерів. Перше, що він вичавив із себе – порубати боягузів. Та коли дізнався, що відбулося без нього в таборі, махнув з пересердя рукою і подався з козаками геть. Поховали раба Божого Броніслава на сільському цвинтарі біля тата й мами. На похорони зійшлося все село, бо односельці знали пана Дембовського як гарного господаря, справедливого в спірних питаннях суддю, відданого товариша у військових походах та вірного сім'янина.
Відспівавши разом із місцевим отцем за упокій брата, я довго розмовляв з пані Вандою про долю молодих отроків роду Дембовських. Після тривалих вагань і непевності вона пристала на мою пораду віддати онуків-близнюків до Київської колегії, чим мене дуже порадувала. Тому по дев'ятинах я з ними подамся до славного Києва. Завтра сей день і настане, а далі як Бог дасть. Амінь. Зима, грудень, тисяча шістсот п'ятдесят третій рік. За вікном беззупинно полоще холодний дощ і відразу замерзає. Зате в світлиці брата Броніслава тепло і затишно. Мені інколи здається, що він ось-ось зайде сюди і, привітно усміхнувшись, привітається чи присяде за міцний дубовий стіл, де все лежить, як і колись. Щоб не набридати своєю присутністю братовій вдові Ванді, я крадькома пробрався сюди, вмостився на зручне лозяне крісло і розгорнув старий родовий зошит. Вже більше двох літ промайнуло з моїх останніх відвідин отчого дому. А скільки всього відбулося в нашому житті та всієї нашої Гетьманщини, і все те мені хочеться розповісти, донести до наступників, занотувавши. Ще дорогою до Київграда подорожні козаки мене сповістили, що по місяцю Хмель збирає бойове товариство під Білою церквою, щоб відродити зганьблену під Берестечком славу і продовжити з клятими ляхами святу війну. Почувши теє, я зрадів, бо часу в мене вистачало, щоб доправити отроків Олександра і Костянтина до міста і влаштувати їх у братську колегію. Дяка Всевишньому, що колега-проректор Яблонський, відпустивши спудеїв на вакації, перебував на катедрі. Він вислухав мою багатослівну тираду, проіспитував на знання наук засоромлених до блідності хлопців і, задоволено крякнувши, сказав: «З твоїх отроків, брате Мельхіседеку, можуть вийти великі люди. Я доручу їх професору Боровому. Нехай він із ними поштудіює до осені, а там приймемо в братчики». Кілька днів я знайомив хлопаків із древнім, а для мене вже рідним Києвом. Ходили печерськими схилами, штовхалися на сінному базарі, вешталися поміж маленькими лавочками та ремісничими майстернями на Подолі, чи брели берегом Дніпра аж до Видубичів. Лишень четвертого дня, відвідавши всю свою вчену братію, я від'їхав до Білої церкви, де над Россю отаборилася двадцятитисячна завзята рать Хмеля.
У перших числах серпня на розлогому лузі біля міста зібралася велика козацька рада. До товариства вийшов сам гетьман Богдан. Він, прихиливши голову, вибачився за убієнних під Берестечком, а затим попросив надати дозвіл укласти мир із королем Яном Казимиром, щоб пригасити неславу від поразки, зміцнити дух війська і віднайти вірнішого союзника, чим степові розбійники хана Гірея. Зачувши про мир, гарячі голови загуділи, заметушилися. «Про яку мирову можна баляндрасити?» – надривно закричав рудовусий сотник Вінницького полку Гордій Бас. «Ляшва нас топче своїми саф'янцями, як черв'яків, а ми з ними цілуйся. Рубати їх до останку, щоб не було перед ким нашим лакизам гнути спину. Рубати іродових дітей, нищити до ноги гаспидське плем'я!» – загукало звідусіль з натовпу. Поруч із гетьманом Хмельницьким постала кремезна постать Івана Богуна. Він грізно обвів поглядом крикунів, рішуче підняв вгору руку, закликаючи до тиші, й мовив: «Товариші козаки, браття, серед вас є такі, що провину ганьби під Берестечком покладають на мене. Оправдань не шукаю. Винен, що не доручив Чорноті та Морозенку карати на горло панікерів і провокаторів, коли ми пішли прикривати тили. Та все те пройшло. Я теж ярий противник цього миру, але нині нам треба невеличку передишку, тому батько Богдан мовить істину і вас просить дослухатися до неї. «Най буде мир!» – хтось гукнув із переднього ряду, і козаки дружно підтримали його голосними вигуками. До кінця вересня полки Хмельницького стояли табором у долині над Россю. Лише двадцять восьмого числа, після важких непоступливих перемовин та підписання Білоцерківського миру, вони вирушили до місць свого квартирування.